Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підвісну полицю на кухню. Це універсальний органайзер, призначений для підвищення ефективності кухні. Завдяки спеціальним слотам на них можна розмістити обробні дошки, паперові рушники, кришки для каструль тощо. Конструкція забезпечує належну вентиляцію, запобігаючи накопиченню вологи. Виготовлений з міцної нержавіючої сталі, тому буде служити довго та надійно. Крім того, вона дуже проста в установці, тож ви не будете витрачати багато часу на її закріплення.